Привіт! Ти на каналі Наталі Німецької, і це архівне відео про те, як я здавала іспит C один у двадцять третьому році у місті Мюнхен. На сьогоднішній день я сама викладаю на інтеграційних курсах та приймаю іспити у таких студентів, як я на цьому відео. Тому можу з впевненістю стверджувати, що цей відеоматеріал досі актуальний. Напиши в коментарях, чи цікаво тобі знати, за допомогою яких матеріалів я готувалась тоді і готую своїх студентів зараз.
Усім привіт! День Ікс настав. Сьогодні йду здавати Deutsch Test C один für Beruf. Чесно скажу, дуже хвилююсь. Видно по стабілізації, як в мене трусяться ручки. Штатива не брала, бо і так рюкзак, ось він в мене важкий. Що я взяла в рюкзаку? Я їду за дві з половиною години до іспиту, тому що в нас була Gewitter, і е, потяги затримуються, випадають, і я хочу бути заздалегідь, і хочу бути вчасно. Тому взяла з собою декілька підручників, щоб почитати Musterlösungen. Це дуже корисна штука, тому що у вас там є вже стратегія відповіді, наприклад, на Beschwerde, або як писати Stellungnahme. Ось, е, тому я взяла з собою, е, записала, ще роблю такий тренінг теж, ну я його вже давно роблю, але зараз просто він для мене більш актуальний. Ті завдання, які я вже декілька разів проходила, я бачу, що мені все рівно важко в них імпровізувати. Я собі надиктувала на диктофон е, правильні відповіді і Redewendungen до цих відповідей. І зараз буду їх слухати і на телефоні собі поробила скріни, буду дивитися в потязі. Що можна брати з собою на іспит? На іспит можна, е, іспит, по-перше, ми пишемо олівцями. Я не в захваті від цієї ідеї загалом, причому, що було сказано, weiche Bleistifte, тобто м'які олівці, а не чорні, там, які <laughs> важко буде витерти. Це, звичайно, я від цього не в захваті, але такі правила, що ж робити. Тому написала цілу пачку олівців і буду, е, та, і буду писати олівцями. Така от історія. Точилку можна тільки відкриту, тобто та, яка, ну, без, без дози знизу, в яку буде сміття потрапляти, теж абсурд, як на мене. Маркерів не можна, щоб виділяти на Lesen під час читання, щоб не виділяти маркерами, можна тільки олівцями, теж вважаю дурницею, але менше з тим. А, змінила Apple Watch, вкрала в чоловіка годинник, взяла його мануальний годинник, а не електронний, тому що електронні годинники забирають, взагалі нічого не можна. А, тому а, <clears throat> таким годинником буду користуватись, так як завдання дуже обмежені в часі на все читання. Я потім детальніше розповім, але таку як підводку хотіла вам а, сказати, що читання дається сорок п'ять хвилин, і ми повинні самі його поділити, це читання. Так? Для мене, наприклад, читання протоколу – це найважче, тому я знаю, що мені потрібно виділити на це двадцять хвилин, а ті завдання прискорено робити.
Ось, ем, на іспит можна брати, потрібно засвідчити свою особу е, документом з фотографією. Водійські права чомусь не підходять, медична страховка чомусь теж не підходить. Е, тому я selber Vorsicht взяла е, закордонний паспорт і взяла свій вид на проживання картку і буду йти на іспит з ним. Ще можна взяти з собою пляшку води, але ця пляшка має бути durchsichtig, тобто зняти етикетку або взяти таку Trinkbecher, на якій нічого немає, прозору. Е, ось, тому здерла <laughs> етикетку щойно е, з води. Так, ну ось це, в принципі, те, що нам повідомили по імейлу, по запрошенню. Е, речі всі потрібно буде здавати. Ось, тому побажайте мені успіху, зустрінемося після того, як я здам, розповім вам, як все пройшло. Ну що ж, вирішила хоча б так записати. Сьогодні здала теоретичний іспит, тобто mündliche Prüfung, а після теоретичної частини, після Hören, Schreiben und Lesen, я не змогла взяти ні камеру, ні телефон до рук, окрім того, що відповісти на телефонні дзвінки всіх знайомих, які за мене хвилювались. Декілька факторів навіть змусили мене засумніватися, чи взагалі я здам цей іспит. І це не пов'язано з знаннями. Тобто я чітко розуміла, що я розумію усе, що я читаю, усе, що я чую, але школа з своєї сторони не підготувала кімнату. Тобто у нас було дуже жарко, на вулиці було плюс тридцять чотири-тридцять п'ять градусів, у нас не стояв ні вентилятор, ні охолоджувач, ні освіжувач повітря, нічого. Були відкриті вікна, які шумять, і це біля однієї з центральних вулиць Мюнхена було, тому було дуже шумно, це відволікає, хочеш ти того чи ні, особливо коли ще в кімнаті хтось клацає ручкою, ну не ручкою, а олівцем, там шередить листка, листками, це збиває мене з толку і не дуже сприяє, так сказати, концентрації. Тому я впевнена в тому, що я написала добре, Stellungnahme написала добре, і думаю, що Beschwerde теж відповіла добре, але е, з приводу читання і слухання я не впевнена, тому що, я ж кажу, у нас на Hören взагалі е, диск, е, той диск, який присилає telc для Prüfung, він заклинив, і Prüfer замість того, щоб вимкнути і включити спочатку, він просто продовжив. <laughs> Е, і це теж, мабуть, зіграє свою роль. Буду бачити результати, буду бачити, а, що з цього всього вийде. О, ось, е, сьогодні була Sprechenteil, і тут було надзвичайно легко. Е, знову ж таки, зі мною в парі була моя одногрупниця, з якою я проходила цей курс. І ми, в принципі, трошки тренувались разом, тому е, я знала, в якому темпі вона говорить, я знала, як вона думає. Це, звичайно, полегшило. І плюс, що полегшило здачу, це те, як були налаштовані прюфери. Е, вони е, посміхались, вони, е, було видно, що вони зацікавлені в тому, що ми говоримо. Вони таку гарну атмосферу, гарні емоції випромінювали, і це, звичайно, теж полегшило. З завдань. Stellungnahme усне, в мене було дві теми на вибір. Angestellte oder Selbstständige. І друга тема була, яку я вибрала, Geschäftsidee. Я розповіла <laughs> яскраво те, що я, якби створювала бізнес, це була б якась онлайн-школа. І прюферам було, звичайно, цікаво також, тому що це їхня, їхня сфера, і вони а, задавали запитання такі, наприклад, як де я буду знаходити своїх кунде, де я буду знаходити вчителів. І е, потрібно сказати, що це, мабуть, єдине, що вони дослухали до кінця. Далі вони просто кожного, кожну, кожну наступну Teil, кожну наступну частину іспита нас перебивали через дві-три, через хвилину навіть, не дві-три, дві-три це ми мали би говорити, і казали «Das ist genug, danke schön, ist gut, weiter». Ем, ось, а моя партнерка вибрала інші теми, але теж, які ми перед іспитом ми з нею стали і хвилин двадцять обговорили, на яку тему, що вона приблизно буде говорити, що вона буде говорити, якщо попадеться Werbekampagne, що вона буде говорити, якщо попадеться там Berufsauswahl і так далі. Тому ми пройшлися по цих темах, і кожен з нас уже знав приблизно, хто що буде говорити. В другому завданні в нас було потрібно обіграти small talk. Да, він нам так і сказав: уявіть, що у вас Kaffeepause, і ви двоє колег, які спілкуються між собою. І в нас була така тема, що в кожного було по одному питанню, і кожен потребував поради від іншого. Тобто моя партнерка, вона а, не могла розібратися, що їй робити, тому що вона дуже погано а, розуміється на комп'ютері, а тепер в них все комп'ютеризовано на фірмі має бути, і я їй дала декілька порад. Наприклад, Та десятипальцевий набір, я їй сказала, що було б класно, якби ти пройшла такий курс, і, можливо, візьми собі вчителя і позаймайся окремо. Це вийшло в ітозі потім такий doppelt vermoppeln, таке масло масляне, тому що в нас наступна тема була подібна, я зараз до цього дійду. Е, мені попалось е, завдання, в якому потрібно було, аби моя партнерка мені е, сказала, і, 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 я не знаю, як писати протокол, а вона мені повинна була порадити, що мені потрібно recherchieren, що мені потрібно ем, ем, дізнатися, аби я правильно змогла написати протокол. Е, під час Sitzung, під час Besprechung, під час Meeting, отак от. І третя частина – це були langfristige, kurzfristige oder Sofortmaßnahmen. І тут у нас попалася тема, знову ж таки, як я вже казала, що наша фірма вводить neue Software, і нам потрібно усім з цим software розібратися, і ніхто не має тями, як, як з ним розбиратися. Ми теж з нею дискутували, що ми це повинні вивести на загальне обговорення на наступному meeting, і е, про те, що нам би було б в ідеалі, якби ай ті-Abteilung зробив для нас якісь, е, якесь Schulung, які, якесь навчання. Но ось цю третю частину Sofortmaßnahmen і langfristige Maßnahmen, вони нас навіть не слухали. Тобто ми говоримо з нею, і я бачу, як прюфери між собою спілкуються і ставлять, виставляють нам оцінки, це було видно. У мене було дуже гарне відчуття, тому що вони посміхалися, і я одним оком встигла підглядіти в їхні акти, і які вони, що вони біля пункту А ставили мені скрізь плюсики, і лише в одному місці поставили біля пункту Б плюс. Тому я, я думаю, що я гарно здала. Ось, і плюс е, я бачила, що вони ем, слідкували за тим, аби ми е, дійсно мали такий fließendes Gespräch, да, таку текучу мову, щоб ми не запиналися, і тому вони нас перебивали. Ось, і, і, і ще одна пара, яка була після нас, вони казали, що вони слухали їх до кінця, тому я думаю, що тут скоріше той фактор, що ми дійсно гарно говоримо з нею обидві. І отаким от чином я думаю, що ми таки здали усну частину. А от що повертаючись до schriftliche Prüfung, то тут в мене такі є сумніви, як воно все пройшло, я ж кажу, особливо, ну, schriftliche, там, Stellungnahme потрібно було написати про те, що Е, як ми дивимося на те, е, що фірма хоче змінити Gebäude, якщо я не помиляюсь. Ось, е, і е, Beschwerde було теж такого типу, воно, до речі, було складніше, ніж те, яке ми тренувались, тому що воно складалося з двох частин. Kunde, Kunde написав моєму начальнику листа, а я, відповідно, відповідала Kunde на його запит про те, що ми постелили плитку в нього, але цього разу працівники залишили бруд в його будівлі, і е, якби було завдання відповісти в тому, що ми не вбачаємо нашої вини, тому що згідно з наших актів у нас все гаразд, ми провели правильно усю роботу. І він сказав, типу, що Kunde, ми мали йому відповісти, що він хоче зниження або взагалі, ну, не або, а взагалі забрати кошти за е, доїзд. Типу, що е, приїзд і, е, і від'їзд від робочого місця повинні були бути безкоштовні. А ми, а, а начальник мені пише в цей же ж момент, що ми попереджали усіх своїх Kunden про те, що у нас ем, що наші Preise steigen, зростають на Hin- und Herfahrt. Ось це було таких два, два, дві частини schriftlich. Потім ще було Hören und Schreiben, там було дуже все швидко, і я вам навіть не згадаю зараз конкретно, яка була тема. Єдине, що я пам'ятаю, що це було Bestellung, що потрібно було на фірму замовити, знову ж таки, святкове меню і на кількість осіб, і потрібно було підтвердити. Ось, і я отакі от речі швидко занотувала, але ем, мінус в тому, що ми не тренували зовсім переносити ці дані в Antwortbogen. І тут дійсно було дуже мало часу. Багато в мене є запитань, багато в мене є незадоволення по відношенню до того, як проводиться цей іспит, і запитання до, взагалі до суті цього іспиту, але про це ми ще з вами поговоримо. Сподіваюсь, вам мій досвід був корисним. Якщо так, пишіть нижче, як у вас проходить зараз справа з вашим навчанням, і, можливо, ви плануєте теж здавати цей іспит.